Як ти думаєш, який відсоток обізнаності громадян і взагалі структур, які регулюються саме цим законом, знає його досконало і використовує його дійсно правильно? Ну, типу, вже ти кажеш, пройшло півроку. Півроку від, від змін таких кардинальних, вже ж його можна було, в принципі, вивчити там досконало, скажімо так. Але далі продовжується бусифікація. Це, типу, такі, знаєш, жорсткі реалії сьогоднішнього дня. І одночасно ми розуміємо, чому саме так. Тому що є дуже багато способів, як ухилитися від мобілізації. Тобто, ну, не прийняти оцю жорстку реальність. Є дуже багато способів. Але паралельно з тим і порушується цей закон на саме тими органами, які ним і регулюються. Який, ти думаєш, на твою думку, відсоток їхньої обізнаності і розуміння цього закону?
Ну, якщо говорити про людей, працівників Т Ц К, які безпосередньо задіяні на мобілізаційні заходи, я не, не думаю, що вони дуже багато знають. І з практики не всі взагалі цей закон бачили, але деякі моменти вони знають. Але ясна справа, знову ж таки, вони знають ту сторону, яка їм вигідна, а потрібно в цілому для того, щоб дотримувалися права і не порушувалися, то потрібно знати весь закон. Тобто має бути межа, да? Має бути, коли що можна робити, а коли вже це вже є порушенням. Але от вони знають тільки те, що можна в переважній більшості, в переважній більшості. Хоча насправді є окремі моменти, окремі випадки, коли вдається переконати, наприклад, да, коли там приходжу я там, чи інший юрист, чи адвокат, і ми починаємо говорити стаття така, пункт такий, стаття така, пункт такий. І ми доходимо, якщо вони чують, якщо вони здатні аналітично мислити і, і ну, справді слухати. На жаль, звісно, коли ми говоримо про бусифікацію і такі от примусові вже і конфліктні ситуації, то, ясна справа, там вже нічого не чується. <laughs> Тут питання навіть не в тому, скільки вони знають закон, а в тому, що вони свідомо його не дотримуються.
До речі, хочу сказати за... Ти ведеш свій блог.